Я отримала свій перший подарунок від бренду, і це 3D-пазли від Cartonic. Чесно кажучи, я просто в шоці. І я взагалі не знаю, що там всередині. Знаю лише, що це 3D-модель космічного шатлу, яка зроблена за офіційною ліцензією від NASA. Це доволі великий крок для Cartonic, з чим я їх і вітаю. Тож давайте розпаковувати і дивитися разом, що ж там всередині. Ось такий вигляд має сама посилка, і це просто неймовірно. Тільки подивіться на цей брендований скотч Cartonic. Ви тільки подивіться, яка краса була всередині. І це ось така коробочка Cartonic X NASA. Чесно кажучи, я просто в шоці, я навіть не знаю, що там всередині. Тож давайте відкриємо ми з вами разом. Вау! Просто тільки подивіться на цей космос. В буквальному сенсі. А всередині ми маємо ось таку 3D-модель космічного шатлу NASA Discovery, який здійснив найбільше місій за усю історію NASA. Також в наборі ще є ось такий балончик з фарбою, і, чесно кажучи, я вже не можу дочекатися, аби зібрати цей шаттл та розфарбувати його в цей колір. Також на дні самої коробки є багато довідкової інформації та фотографій цього шатлу, і, чесно кажучи, це просто витвір мистецтва. Щиро дякую, Cartonic, за такі неймовірні подарунки. Ви вкотре змогли мене вразити. Ліцензія NASA – це просто космос. Ще раз вітаю вас із потужним запуском такої ліцензії.